Це короткий переказ, і це міф про творення світу з давньої індійської міфології. Автор залишається невідомим і е, досить таки незрозуміло, яка варіація із цих мітів е, є першою, з чого це все почалося і, власне, який варіант е, самий логічний або самий перший. Але єдине, в чому сходяться ці варіації, це в тому, що світ виник з первинного хаосу. А точніше, або з хаосу, або з яйця, який, яке утворилось з хаосу. Тож почнемо по порядку. Спочатку не було нічого. Не було ні сонця, ні зірок, ні місяця, лише безмежні води, з темряви першотвореного хаосу, що покоївся без руху, ніби в глибокому сні. Води виникли раніше інших творінь. Води народили вогонь. Великою силою тепла в них народжено було золоте яйце. Тоді ще не було року, тому що нікому було виміряти час. Але стільки, скільки триває рік, плавало золоте яйце у цих водах у безмежному бездонному океані. Через рік із золотого зародка виник прародич Брахма. Він розбив яйце, і воно розкололось надвоє. Верхня половина утворила небо, а нижня – землю. А між ними, щоб розділити їх, Брахма помістив повітряний простір. І він утвердив землю серед вод, і створив сторони світу, і поклав початок часові. Так було, був створений Всесвіт. Але тоді Творець озирнувся довкола і побачив, у всьому Всесвіті нема нікого, крім нього, і йому стало страшно. З того часу страх приходить до кожного, хто залишається наодинці самим з собою. Але він подумав, адже тут немає нікого, кого б я міг боятись, і страх його пройшов. Тому що страх може бути лише перед кимось іншим. Але й радощів не відчував він, тому що той, хто буває один, не знає радощів. Він подумав, як мені створити нащадків, і він створив їх силою думки. Він народив шістьох синів, це звучить, звичайно, трошки Ужасно і нелогічно, але е, шістьох синів, шістьох великих владик творінь. А от сьомий син, Дакша, вийшов з великого пальця на правій нозі Брахми. З пальця на лівій нозі у Брахми народилась донька на ім'я Вірінні. Дакша і Вірінні побралися, і було у них дуже багато дітей. Їхня найстарша донька, Діті, стала матір'ю грізних демонів. Друга донька, Дану, породила могутніх велетнів. Третя, Адіті, народила дванадцятеро світлих синів, великих богів. Серед них наймогутнішими були бог океану Варуна, бог грози та грому Індра, бог сонця Вівасват, та найславетнішим серед них став наймолодший син Адіті – Вішну, хранитель світу. З давніх давен сини Діті й Дану, їх називають асурами, були ворогами богів, синів Адіті. І боротьба між асурами та богами за владу над Всесвітом тривала багато століть і не було їй кінця. Тож тут е, індійські, е, не знаю, прадавні люди, чи як це <laughs> правильно сказати, е, якось зрозуміло собі пояснили, від чого походить страх, коли ти наодинці, і що і чомусь вони вирішили, що коли людина залишається сам на сам з собою, в нього не буває радощів. Але це уже не так. Бо людина, власне, да, це соціальна тварина, особа, персона. Е, і їй краще, звичайно, з людьми, але, власне, і наодинці вона може знайти собі досить розваг, щоб не е, засумувати. Наприклад, читання книг, е, телесеріали, дечому це, звичайно, втеча від реальності, але в цілому ніхто не сумує. Ще є одна варіація цього, цієї історії. Так, Всесвіт зазвичай або з первинного хаосу йде, або з космічного яйця. Але є ще персонаж, який створив цей всесвіт, який розколов яйце, Брахма, це є творець. І він зазвичай вважається творцем Всесвіту, він виходить зазвичай або з космічного цього яйця, і е, з допомогою шкарлупи визначає, де небо, де земля, але він іноді виходить з лотоса, що росте з пупка Вішну, який є його, його внуком, виходить.
Щось не сходиться. І в цьому міті можна помітити такий собі цикл, яка, так би мовити, показує всю індійську міфологію, це циклічність часу. Зазвичай в індійських міфах циклічність іде період творення, після нього існування і після нього руйнування. Тобто Брахма наш створив Всесвіт, потім він побув там наодинці сам з собою, створив, народив дітей, боже збав, звісно, цей. І потім розказується, як його внуки воюють між собою. Тобто і правнуки. Да. Тобто ось увесь цикл. І в цьому вся індійська міфологія, в цьому циклі. Також індійські міти люблять і носять в собі глибокий символічний зміст і відображають прагнення людей зрозуміти своє місце у Всесвіті. Також є різні варіації одного і того самого міту в залежності від регіону Індії, але ну, це вже в Індії. У нас там може якісь один-два варіанти, і то вони не сильно відрізняються, можливо, там десь трошки більше якоїсь інформації, там десь трохи менше, але в цілому вони подібні. А от в Індії, залежно від традицій кожного регіону, в залежності від їхніх звичаїв, традицій, не віросповідання, це навряд чи, в них там все, все одне. Але в залежності від того, де хто живе, там і різна варіація цього міту і інших власних теж. На сьогодні на цьому все. На наступний раз я теж розповім індійський міт, якщо я не помиляюсь. Тож, до зустрічі на наступний четвер.